Делонгі дуже просто обслуговувати. Є три прості дії. Перше. Зробили собі молочний напій, повернули ручку на стакані в положення клін, кавомашина продула молочну систему, щоб молоко там не закисло. Друге. Мити заварний блок. Зробили каву, вимкнули кавомашину, вона продулася, вимкнулась. Дістали бачок з водою, відкрили дверку, натиснули дві кнопки, дістали цей заварничок. Це робити раз на тиждень. Промили заварний блок холодною водою під краном просто від залишків кави. І третє – це декальцинація, видалення накипу. Коли кавомашина вам про це напише, додаєте на півбачка води засіб для видалення накипу і запускаєте автоматичну програму. Ця хімія видалить накип з системи, тим самим дозволить вашій кавомашинці працювати роками. Це те, що ви можете робити вдома, самі і легко. Звичайно, раз на 2-3 роки можна носити в сервіс для огляду кавомашини і, можливо, якогось обслуговування. Але не частіше. І Делонгі класні кавомашинки. Дякую.